Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про штани палаццо, які є в продажі в нашому магазині. Це новий весняний прихід. Ось дивіться, такі чорні штани з карманами ось тут ось. Висока посадка, резинка широка і шнурочок, поясочок. Ось так ззаду виглядають. Донизу вони йдуть прямі. Ось тут, яка тут ширина штанки, така і внизу. Ось виглядають ось так ось. Ну, на мені, як зазвичай, їх треба підрізати, тому що у мене зріст 164, тут штанка для мене довговата. Ну, отак от мають виглядати. Зараз я вам розкажу заміри найменшого розміру, це розмір 48. Я зробила от повністю заміри, щоб ви могли орієнтуватися. Чим більший розмір, тим більший не тільки по бедрах, вони на сантиметр, на півтора вже получаються і посадка вища, і довжина більша. І штанка може бути ширша на пів сантиметра. Тому, кого це цікавить, будь ласка, дзвоніть, я вам буду робити заміри персонального вашого розміру. Ну, ось 48 розмір, має напівокружність талії, ось так ось 38 см. Ну, ви розумієте, що тут резинка, вона тягнеться. По стегнах, ось так ось по стегнах 50 см. Довжина, ось так ось міряю, 107 см. Крок, це ось звідси замір береться, ось з цієї точки до низу штанки. Це називається крок 79 см. І ширина штанки, тобто от внизу штанка 29 см. Коштують ці штанішки 900 гривень. Це весняні штани. Їх можна одягнути і в літню погоду, коли от прохолодно чи дощ. Ось такі ось штани. Тканина Алекс, вона тягнеться, тому от розмір підібрати дуже легко. Дивіться, ось так ось тягнуться ці штани. Наприклад, на мені 52 розмір, в мене по стегнах 114 см, а штани напівокружний стегон 52 см. Тобто 104, от на 10 см вони на мені розтягнулися і можуть розтягнутися, вони можуть бути ще на більшу жінку. Так, ну, дивіться, оце 48 розмір, я вам казала, напівокружний стегон 50 см.
52 розмір 51 см, 52 розмір, ось на мені 52 см, 54 розмір 54 см, далі 56 розмір 59 см і 58, вибачте, 56 розмір 58 см, а 58 розмір 59 см. Ну, це 60 см, десь може тут щось чуть, чи я не там поміряла, чи ну, 1 см великої ролі не грає. Ось такі штанішки, це у нас тканина Алекс чорного кольору. Класичний колір, чорний, з такою штанка палаццо, труба. Ось. І ще у нас є така сама моделька, тільки гірчичного, тільки шоколадного кольору. Тут тканина трошечки плотніша, як ця. Ці штани можна одягнути зараз, от зимову погоду, з колготочками, і весною можна одягнути вже без колготочків. Вони коштують 975 гривень із-за того, що трошки плотніша тканина. Ось я зробила заміри найменшого розміру, який в нас є. Це розмір 48. Значить, тут по талії 37 см, по стегнах 49 см, довжина штанів 108 см, крок, я вам показувала, це ось звідси ось до низу штанки 77 см і ширина штанки 29 см. Коштують 975 гривень. Так, тепер у нас ще цей колір гіркий шоколад, є 50 розмір. Тут напівокружність стегон 52 см. Далі є 56 розмір, 52 розмір. Тут напівокружність стегон 53 см. І 56 розмір, напівокружність стегон 58 см. Ось такі заміри. Вони також тягнуться гарно, так що помилитися важко. Ну, замовити ці штанішки ви можете за номером телефона 068 173 61 33. Також ми висилаємо наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Також можете написати на Viber і на Telegram. Оплата у нас йде на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Я вам дякую за ваші коментарі, за ваші теплі слова. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!